If it's meant for me, I will have it. If it isn't, I will receive something even better. So when things don't go as expected, remember, you're exactly where you need to be.
Що ви собі уявляєте першим чином, коли чуєте слово самотність? Це коли ти приходиш додому і єдине, що ти чуєш, це тиша, яка здається навіть занадто гучною. Можливо, це коли всі навколо мають свою компанію, а ти відчуваєш себе білою вороною. Або навіть коли ти сидиш в кафе і замовляєш собі лише одну чашку кави і спостерігаєш за тим, як всі навколо весело сміються, а ти відчуваєш себе в цей момент наче прозорим, ніби для всіх цих людей тебе не існує. Але самотність – це не завжди те, що ми собі уявляємо. Більшість людей боїться залишатися наодинці з собою, вважаючи це чимось страшним чи подавляючим. Але насправді самотність може стати дуже важливим етапом в житті людини, в якому вона відкриває для себе нові можливості для росту чи саморозвитку. Привіт! Мене звати Ліза, і останні два роки я знаходжуся на самоті. Кажучи на самоті, я не маю на увазі якусь ізольованість від людей чи соціуму. А просто до цього моменту я завжди жила з кимось, будь то батьки чи хлопець, але обставини змусили мене поринути в цей самостійний бит, коли ти сам за себе, сам будуєш свої плани, твої плани не залежать від планів інших людей. І, якщо чесно, перший час я була просто в тотальному шоці. Будучи підлітком, я собі казала, що перед тим, як з'їжджатися з хлопцем або виходити заміж, я маю обов'язково пожити сама, щоб, так би мовити, відчути цю незалежність, бо потім такої можливості може не бути. Але опинившись в цій ситуації, я зрозуміла, що я зовсім не та людина, яка може жити сама. У мене почалась параноя, сонний параліч, я постійно переживала через те, що хтось прокрадеться в мою квартиру, поки я буду спати. І я постійно відчувала себе дуже розгубленою. А в моменти, коли я приходила до пустої квартири, навіть не дивлячись на те, що в мене є домашні улюбленці, в мене постійно накотувались сльози на очі, тому що я відчувала себе нікому не потрібною. Тут ще треба зауважити, що я дуже компанійська людина. Мені дуже важливо, щоб поруч зі мною були мої люди, моє оточення. Таке маленьке, зовсім маленьке, але дуже рідне, от саме з моїх найближчих людей. І так сталося, що саме на той момент всі мої найближчі люди знаходились дуже далеко від мене. Блін, ну так от мене послухати і виникає питання: Ліза, а якого дідька ти взагалі записуєш це відео, якщо сама нещаслива на самоті? Стійте, не перемикайте, мені є що сказати. Це відео я адресую саме тим, хто знаходиться на самоті вимушено. Тому що існує багато людей, яким абсолютно комфортно, будучи на самоті, їм взагалі ніхто не потрібен. Але я тут для того, щоб поділитись, як же ж використати цю вимушену самотність собі во благо, І не відчувати всіх тих страждань, які вона може з собою принести. І це і є першим і дуже важливим кроком перестати сприймати самотність як проблему. Спочатку я сприймала це як щось тимчасове, щось, що треба просто перетерпіти і пережити. Але з часом я зрозуміла, що самотність – це не просто про відсутність людей поруч, точніше, не тільки про відсутність людей поруч. Це ще й про відносини з самим собою. Тому що ти можеш знаходитись в компанії і при цьому відчувати внутрішню порожнечу, а можеш знаходитись наодинці і при цьому не відчувати самотності зовсім. Я зрозуміла, що цей період в житті дав мені можливість краще пізнати себе, свої справжні бажання, свої сильні та слабкі сторони. Він змусив мене зрозуміти, що наше щастя не має залежати від інших людей. Ми живемо в світі, де нам постійно нав'язується ця ідея, що ми маємо бути в парі, у нас має бути велика компанія, ми маємо бути соціально активними. А якщо цього всього немає, то щось з цією людиною не так. Але подивіться на це з іншого боку. Коли ви знаходитесь наодинці, у вас буквально з'являється час і шанс для того, щоб розібратися у власних бажаннях, у власних почуттях. Уявіть, що вам дали, так би мовити, паузу на те, щоб ви відновилися, набралися сил і мали час зробити те, що хочеться тільки вам, а не комусь іншому. Хочете розкидувати шкарпетки по квартирі – розкидуйте. Хочете встати о четвертій ранку, піти зустрічати світанок – вставайте. Хочете весь день лежати і нічого не робити – валяйтесь і нічого не робіть. Вам не треба ні під кого підлаштовувати свої плани. Перестаньте ставитись до самотності як до чогось, що треба перетерпіти. Натомість почніть сприймати її як час можливостей. І це змінить абсолютно все. Наступним і, напевно, найскладнішим кроком буде навчитися отримувати задоволення від часу на самоті. І найскладніше він буде, напевно, для емпатів, тому що таким людям дуже важливо ділитися своїми емоціями, своїми враженнями, своїм досвідом з іншими людьми. Мені, наприклад, було дуже важко витягнути себе в кіно перший час, тому що коли я в захваті від фільму, а це відбувається майже завжди, я дуже непримхлива людина в цьому плані, мені хочеться з кимось обговорити, з кимось поділитися своїми думками щодо фільму, посміятися, десь поплакати. І от, от ці моменти мене дуже сильно дратували, коли ти не хочеш нічого робити і в цілому внутрі, внутрі, всередині якась порожнеча просто від того, що ти один.
І потім ти відкриваєш соціальні мережі, бачиш там купу різних компаній, які весело проводять разом час, і відчуваєш себе ще більше ізольованим. Але потім я задала собі питання, а що б я могла робити сама такого, щоб мене наповнювало? Якби змінити фокус уваги з зовнішнього, типу там ділитися емоціями і таке інше, на внутрішнє. Я почала шукати такі заняття, і мені допомагало читання книг, втекти трошечки від реальності, подивитися, як та чи інша історія впливає на мене, на мою свідомість, на мій стан. Також мені допомагали прогулянки біля моря з музикою. Саме в той момент, до речі, я почала займатися йогою. Йога теж дуже кльовий інструмент для того, щоб змінити фокус уваги на себе, на власні відчуття в тілі, на власні відчуття всередині, емоції, тому що йога – це в першу чергу якраз таки про зв'язок між фізичним та духовним. Я почала більше створювати власними руками, робити щось з гліни, створювати прикраси, іноді щось малювати, в таку творчість мене понесла. І я почала замічати, що навіть найдрібніші речі, які робляться з любов'ю до себе, та в цілому для себе, можуть дійсно приносити задоволення. Ви коли-небудь пробували приготувати смачну вечерю тільки для себе? Не похапцем щось там перехопити і побігти, а от саме приготувати свою найулюбленішу страву, зробити гарну подачу, включити музику, в цілому насолоджуватись цим моментом. Якщо ні, то спробуйте, це вже зовсім інший рівень турботи про себе. Наступним кроком є необхідність зрозуміти, що тебе достатньо. Одна річ, яка мене дуже сильно змінила, я перестала сприймати інших людей як джерело власного щастя. Раніше я думала, що якщо в мене буде хороша компанія, я буду щасливою. Якщо в мене буде хлопець, я буду відчувати себе спокійніше. Якщо я знайду своїх людей, то мені буде легше. Але фішка в тому, що коли ти ставиш своє щастя в залежність від інших людей, ти автоматично стаєш більш вразливим. Я почала ставити собі питання, а що б могло зробити мене щасливою незалежно від інших? Що б я могла зробити для себе прямо зараз? І я зрозуміла, що мені потрібна не просто компанія, мені потрібна внутрішня впевненість. Впевненість у тому, що навіть якщо сьогодні біля мене нікого немає, я все одно можу бути окей.
що моє життя не зупиняється без когось, що я сама можу для себе створювати моменти радості, відчуття комфорту, відчуття цілісності. І знаєте, що найцікавіше? Коли я почала відчувати, що мене достатньо, я перестала потребувати підтвердження цього від інших. І тоді люди самі почали до мене тягнутися. Тому що коли ти самодостатній, тобі не потрібно чіплятися за когось, особливо якщо це токсичні люди або просто ті, з ким тобі більше некомфортно спілкуватися, але ти тримаєшся за них просто тому, що ти не хочеш залишитись один. Тобі окей з самим собою. І ти починаєш детальніше формувати своє оточення. Ще одна важлива річ, яку я зрозуміла, це те, що самотність дає нам шанс заглянути в себе. І це далеко не завжди приємно. Коли ти постійно оточений людьми, ти можеш відволікатися від своїх переживань. Але варто тобі залишитись наодинці, всі твої страхи, всі твої невирішені питання починають вилазити наружу. І тобі треба щось з цим робити. І якщо спочатку я намагалася їх ігнорувати, то потім я зрозуміла, що якщо я не вирішу це все зараз, воно все буде мене переслідувати і в майбутньому, навіть коли я буду в оточенні людей. Тому я тоді почала виписувати свої думки, почала намагатися розбиратися у власних емоціях, задавати собі складні питання. І на той момент я робила це в нотатках, але нещодавно мене так сильно жахнуло, що я нарешті дійшла до того, щоб сісти і виписати все, що всередині кипить, на папері. І от зараз буде від щирого серця. Не просто так про це кричать з усіх можливих дірок. Але справді виписування ручкою на папері а, дуже сильно допомагає. Жоден гаджет, жодні нотатки, жоден електронний айфоновський щоденник не допоможе впоратись з усім цим, що сидить всередині і гризе, як папір. Я не знаю, як саме це відбувається, але справді, коли ти починаєш усю ту кашу з тривожних думок переносити на папір, все в момент просто розставляється по поличках і стає набагато легше. Хоч мені і лінь писати від руки. Так от, на той момент в мене не було можливості повернутися на психотерапію, і я почала сама собі задавати різні питання, ніби уявляючи, а що б мене могла запитати моя психотерапевтка. Невеличка ремарка, такий підхід вам ніколи не замінить психотерапію, але вміти задавати собі питання є дуже важливою навичкою. Це ще називається саморефлексією. Наприклад, чому я так боюся залишитись одна? Чого мені не вистачає? Що саме мене турбує? І чим більше я відповідала собі на ці питання, чесно відповідала, тим легше мені ставало. Я зрозуміла, що самотність – це не вирок, Це не те, що буде тривати вічно, це просто етап, який я можу або використати для свого зростання, або витратити його на страждання. Зараз я знаю, що я не залишуся одна назавжди. Але я вже не боюся тих періодів, коли я сама, просто тому, що я знаю, що можу бути щасливою без зовнішнього схвалення, без постійної присутності інших людей. І саме тому я вважаю, що навчитися бути щасливим наодинці – це одне з найважливіших навичок у житті. Бо коли ти знаєш, що можеш бути щасливим із самим собою, ти не будеш обирати токсичні стосунки просто для того, щоб не залишитись одному. Ти не будеш терпіти компанію, яка тобі не підходить, просто щоб не відчувати внутрішню порожнечу. Ти будеш вибирати людей, виходячи не з страху, а з любові. Тому якщо зараз ти один, не сприймай це як трагедію. Це твій шанс зрозуміти себе, почати отримувати задоволення від цього життя і стати самодостатнім. А вже потім до тебе почнуть підтягуватися люди, які тобі потрібні. Головне – не тікати від себе, бо ти єдина людина, з якою ти проведеш все своє життя. До зустрічі!